Якщо ви рідко відвідували тренажерний зал під час пандемії, то вакцинація або зростання рівня вакцинації у вашому регіоні може стати причиною вашого повернення. Але наскільки безпечним є ваш зал насправді? У цьому відео я розповім про ознаки, на які варто звернути увагу, щоб переконатися, що ризик зараження ковід дев'ятнадцять мінімальний. Так, якщо ви вакциновані, можна зважати, що ваш ризик захворіти на ковід дев'ятнадцять і так низький. Але кожен має різний рівень толерантності до ризику. Жодна вакцина не є ідеальною, і були випадки, коли люди після вакцинації все ж хворіли. Тому, якщо ви хочете бути обережними, це цілком зрозуміло. Зверніть увагу на вентиляцію у вашому залі. Вірус ковід дев'ятнадцять може залишатися у повітрі у вигляді дрібних крапель, які накопичуються у закритих приміщеннях. Вентиляція – один із найважливіших способів знизити ризик передачі вірусу у великих публічних місцях, таких як тренажерний зал. Отже, слідкуйте за ознаками того, що повітря циркулює. Якщо двері та вікна відкриті з протилежних сторінок залу, це добре. Якщо заняття проводяться на відкритому повітрі або у залі є зона для тренувань на вулиці, ще краще. Також можна запитати у адміністрації залу, які оновлення вони зробили у системі вентиляції. Якщо вони використовують високоякісні фільтри, повністю оновлюють повітря шкірні десять хвилин або контролюють рівень вуглекислого газу, це ознака того, що вони серйозно ставляться до вентиляції. Експертка з передачі вірусів Лінді Мар у інтерв'ю за New York Times зазначила, що гарними ознаками є високі стелі, переносні очищувачі повітря та дистанція між людьми не менше трьох метрів. Якщо ви відчуваєте запахи від інших людей, це сигнал про поганий обмін повітря. Маски все ще допомагають у приміщеннях, включаючи тренажерний зал. Після заяви сі ді сі про ті, що вакциновані люди можуть не носити маски у публічних місцях, багато залів скасували обов'язкове носіння масок для вакцинованих. Деякі зали просто вішають повідомлення на двері та покладаються на сумлінність відвідувачів, інші перевіряють вакцинаційний статус та контролюють виконання правил. В ідеї, люди, які не вакциновані, повинні продовжувати носити маски під час тренувань, навіть під час активних вправ. Так, маски роблять заняття менш комфортними, але коли ви дихаєте інтенсивно, випускаєте більше дрібних крапельок у повітря, ніж коли просто стоїте у холі. Навіть якщо ви вакциновані, маска може захистити вас додатково. На початку пандемії вважалося, що маски захищають лише оточуючих, але зараз є доводи, що вони також зменшують ризик для того, хто їх носити. Протоколи прибирання не такі важливі для безпеки у залі.
COVID дев'ятнадцять передається переважно через повітря та близький контакт, наприклад, коли ви розмовляєте з кимось обличчям до обличчя, а через поверхні рідко, якщо взагалі. Однак це не означає, що прибирання та дезінфекція марні. Зал все одне повинний регулярно чистити поверхні та натискати серветки для дезінфекції тренажерів після використання. Це важливо не лише для COVID дев'ятнадцять, а й для запобігання іншим інфекціям, які передаються через поверхні, наприклад, шкірній інфекції M R S A.